Ярославе, можемо привітати одразу з двома перемогами. Календар випав таким чином, що дві, два матчі підряд вам довелося грати. Два різні поєдинки, пару слів по кожному.
Ну, перший поєдинок був не такий важкий, як другий. Суперник не такий високий класом, але дуже теж була непроста гра, ми наігрували комбінації, те, що і просив нас робити тренер. Друга гра вже була важкіша, тому що команда все-таки ж КПЛО статусніша, дуже така потужна. Ну, ми під неї якби старалися вийти з першої, ну, з другої команди зіграти, щоб вже з КПЛО зіграти на, ну, підготовленими, розм'ятими. І так і вийшло дуже потужно.
Перший тайм без голювання нічия, така рівна гра. В другому ключовим епізодом став пенальті, який ви не забили. Після цього відразу пропустили. Чи психологічно команда була готова камбечити?
Ну і наоборот, чого, пенальті не забили, це був поштовх якби вперед, далі рухатися, додати сили. Так і, ну, так і сталося. Пішли п'ятого, зіграли і вийшло все.
Якби у вас так класно гра з п'ятим не вдавалася, чи були ще якісь запасні варіанти?
Ні, ну були, треба свої комбінації робити, які тренер, вступати в боротьбу, відбирати м'яч, все як в футболі. Тобто треба дуже старанно підходити до кожного моменту.
Дякую.